Привіт, садисти! Зараз буду обрізати сливу, вирішив показати. Ну, зараз розкажу. Головне, це коли ви обрізаєте, це не якусь там крону, а саме перше ви прибираєте сухі, поломані або хворі гілки, потім прибираєте гілки, що йдуть до стовбура під гострим кутом, щоб вони не відламались потім, або переводите їх на більш похилі гілки. Також прибираєте вертикально ростущі гілки вверх і гілки, що загущують крону. Оце при обрізці саме головне. Ну, також, якщо ви якоїсь крони дотримуєтесь, то також треба слідувати цьому, але не обов'язково. Ось така слива, покажу в декілька етапів. Спочатку виріжу великі гілки, укорочу її на певну висоту. І так, поприбирав великі гілки. Ось скільки гілок поспилював. Так, ось так воно виглядає. Тепер другий етап. Буду прибирати маленькі гілки зайві, вкорочувати, проріджувати секатором. І так, обрізав я сливу. Дивіться, що залишилось. Ось скільки багато гілок. І так кожен рік я її ріжу, і вона все одно росте. І крім того, що я ріжу, ще й влітку проводжу зелені операції. Виламую, підрізаю, але вона все одно дуже потужно росте. Не бійтеся обрізати свої дерева. Ще буде потрібно обробити їх десь в середині березня. Це або буде мідний купорос, або бордовська суміш, або якісь мідвмісні препарати, можна хорусом. Якщо їх не обрізати, вони будуть хворіти, виростати до небес, і плодів буде з них дуже мало, і буде дуже важко їх дістати. Всім пока, буду ще знімати відео по обрізці інших дерев. Підписуйтесь.